Ми представляємо спільноту підприємців Кременчука, які борються із свавіллям Полтаватеплоенерго. Нам понараховували борги за опалення, опалення якого ми не споживали. Ми економимо гроші і бюджету, і всьому іншому, сплачуємо податки, але нам нарахували такі платежі за опалення.
Три квартиры. Конечно, третья, четвертая. Квартира моего сына. Просто что бегали язвы.
Наприклад, у мене опалення нараховано за два роки більше вісімсот тисяч гривень.
За мои деньги. Собрали последние чересчур.
У мене шістсот тисяч гривень за два роки на лічильнику, ну,
У нього шістсот. Да. У нас є підприємці, у кого мільйон двісті, півтора мільйона нараховано.
Я ходила до квартиры, Артема.
Ми підняли цю тему, почали її вивчати.
А він каже, що ви від мене хочете?
Закон, є методика триста п'ятнадцять, яка зараз застосовується для будинків багатоповерхових, методика нарахувань оплати за опалення.
Давайте я викопаю цю Ну, що, що можна сказати? Одним словом, слуга народу. Що дуже хороша партія.
В цю методику враховано, ну, всі забаганки, які тільки можуть собі забажати люди, які займаються теплопостачанням. Проблема в тому, що Кременчук віддали під впорядкування Полтаватеплоенерго, комунального підприємства Полтавської обласної ради. Вони нам нараховують двоставковий тариф, якого в Кременчуці до цього не було. У нас був одноставковий, тобто одноставкою ми платимо тільки в зимовий період опалювання, а двоставкою ми тепер платимо і літом, і зимою однаково. Плюс нарахування а, за між місця загального користування, тобто це внутрібудинкові потреби, це там комори, підвали, горища, там під'їзди, да, ці сходи, все це.
внутрібудинкові потреби, під'їзди.
Де є, де немає цього опалення, але його нараховують згідно цієї методики. І вона розраховується по сорок сім формул. Я, я не хочу помилятися, ну дуже багато формул в цій методиці. Тобто на нас вже суди йдуть. І що таке судовий наказ? Надається на застосування, як то кажуть, судом, наказу, борг є, все, підприємець має заплатити. Ми подали позови на Полтаватеплоенерго, на Полтавську обласну раду за те, що Полтавська обласна рада, як ми вважаємо, прийняла необґрунтований тариф для міста Кременчука, так як Полтавській обласній раді передали Полтаватеплоенерго комунальне підприємство Кременчуцьку ТЕЦ. Так? Для того, щоб вони відновили його, відбудували ТЕЦ і подавали Кременчуку тепло. Але у Полтаватеплоенерго немає ліцензії на виробництво цього тепла.
І ми з цим судимося. С- За цей пар- параметр, що немає ліцензії в них, вони нам нарахували тариф для міста Кременчука. І цей тариф, виходить, один тариф для мешканців, для громадян, там тисяча вісімсот.
Да, і у нас чотири
Да. І для підприємців п'ять тисяч, е, десь сімсот з чимось гривень.
з П Д В, якщо да.
З П Д В, да, це за одну гігакалорію. Тобто ми знаходимося в одному будинку, багатоповерховому. Перший поверх, понятно, це там підприємці знаходяться, нежитлові приміщення. Ми, з- нам виставляють рахунки в три рази вищі, чим мешканцям.
В листопаді почались бомбьошки. Розбомбили. Світло не було, всі пам'ятаєте, тепла не було. Тепло включили, слава Богу, ми сиділи. Нам президент казав, нам прем'єр-міністр казав, економте енергоносії, будь ласка, споживайте мінімально. Ми сиділи в холодних приміщеннях, ми сиділи без світла, листопад, грудень. І що ви думаєте? Наприклад, мені в січні дзвонить Полтаватеплоенерго, інспектор. А куди вам занести е, рахунки? Я говорю, занести сіть до мене на магазин, залиште. А кажу, а що, що там нарахували, скажіть, будь ласка. Я знаю просто по, по минулим періодам у мене було півтори, дві, три тисячі. Тому що у мене стоять лічильники, коли треба, я додаю. Коли на вулиці жарко, я прибираю. А він каже, дев'яносто п'ять тисяч за півтори місяці. За те, що ми не користувалися теплом. У нас немає ні договорів з Полтаватеплоенерго. Вони не дозволили заключити. Через рік вони захотіли з нами заключити договори. Ми не, не споживаємо їхнє тепло, бо воно занадто дороге для нас. Одна труба входить в дом для мешканців будинку, вона одна ціна гігакалорії, для підприємців чотири рази дорожче. Це тепло для нас золоте. Якщо ми будемо їм користуватися, ми не виживемо. Нас. Але Полтаватеплоенерго не зважає на це. Є корумпована метода триста п'ятнадцять. Вже є, в, вже є заключення Державної регуляторної служби, що вона дискримінаційна, корумпована, і воно зобов'язало Мінінфраструктури перерахувати, зробити нову методу. Але Мінінфраструктури відмовляється це робити, тому що зацікавлені газові олігархи, теплоолігархи і всі інші чиновники, які сидять на цьому.
Дякую.
А нас грабують. Нам ще я маю сказати за всіх. За останні місяці підприємцям Кременчука, містянам приходять листи з судів, що видаються судові накази на е, арешт коштів, арешт приміщень і все інше. А Полтаватеплоенерго, чиновники більшості з нас сказали, не можете платити, продавайте свої приміщення звідси.
Ми конкретно хочемо, щоб мер допоміг нам вирішити цю проблему з рахунками.
І щоб оця наша Полтавська ТЕЦ, да, щоб вони перестали нас грабувати.
З незаконними нарахуваннями.
У нас є лічильники, і хай по лічильнику нам рахують. Все. А мер долж... повинен нам допомогти в цьому.
А вони нам не платили десятки і сотні мільйонів гривень зараз винні. Потім прислали мені договір, кажуть, що сума боргу складає нуль цілих нуль нуль гривень. Ну, обнулили сто мільйонів боргу, ну, це Полтаватеплоенерго, це в їхньому стилі. Так само, як вони вам, ну, нарахували полпалець потолок, да, і все. І платіть, будь ласка. Тому з ними дуже важко, ми в судовому процесі. По цій історії безпідставне нарахування. Якщо ви вважаєте, що воно безпідставне, лише суд. От ми саме, як влада, йдемо до суду за свої комунальні підприємства. Але е, деякі кошти все одно платити доведеться. У мене в дружини аналогічна ситуація. Вона орендує приміщення у власника. Власник е, дуже наполягає, щоб розрахувалася вона з Полтаватеплоенерго. Вона платить частками. Вони домовились, що певними частками він там більше заплатив відразу, вона йому компенсує, ну він не хоче з ними сваритися.
Мы утопаем в этих долгах.
Дивіться, я ж не можу списати вам ваші борги, чесно.
Я понимаю, но якось е, повлиять на
Так ми не кажемо списувати, нам потрібна якась дальша ну, подальша робота.
Ну, я ж вам сказав, ми готові з юристами вам допомагати, все, допомагати.
Полтава теплоэнерго. Будь ласка, допоможіть.
Але ми не можемо за вас створити О С Б Б в ваших будинках, ми не можемо провести заходи з теплоізоляції ваших будинків, не можемо нічого зробити.
Та не треба нам то О С Б Б. Не треба нам то О С Б Б. Я розумію, так.
Та, а чого тільки до Шаповалова, а чого до Мовчана не звернутися?
Ну, так.
Ну, я теж це думаю.
А, ну, шап... я, ну, так, так получилось, тут уже, як то кажуть, е,
Ну добре, я тоді підготуємо звернення.
ну, Шаповалов, він е,
Просто
Дає
профільний чоловік.
Олексій Васильович, ні, ну Олексій Васильович цим питанням більше займався, його помічник-консультант теж займався.
Да. Ну так, Віталій, е, ми ж були у Шаповалова на прийомі влітку. Він нам сказав, що будемо, зробимо підгрупу там робочу у Верховній Раді, проконсультуємось там місяць-два, там і буде у вас інформація.
Угу, угу.
Він нам дав свого помічника, як фамілія його?
Угу.
Не помню, не важно.
Боковар. Вот.
Ага.
Що він буде курувати це питання і з Москаликом, з усім. Але, ну, більше ніякої інформації немає. Ми не отримуємо нічого. Що там робиться в Верховній Раді, які там, ну, йдуть розмови там, чи якісь там обговорення цього питання.
Ми робимо все для того, щоб інша структура надавала послуги з теплопостачання.